Я зрозуміла, що це даремна трата часу, цей зал. Я розумію, що мені не треба витрачати час в цьому залі, тому що я не получу з зала того вихлопа, що я можу отримати тут. Тобто я даремно трачу час, а даю людині менше користі в залі, чим я даю отут в своїй групі, в своєму проекту. І я думаю, блін, <laughs> щось я робила не так, тому що реально в спортзалі я не додаю людині користі. Да, я можу йому там посоветувати, що там їж отак, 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 але ніхто цього не дотримується. А тут я вкусила оцей смак, коли за один місяць у мене, да, Таня, от вона навіть відгук написала, а в неї такий крутий результат, це те, що ми навіть тренування я їй для дому там давала, вона тільки останній тиждень їх почала вводити.